Всім доброго дня, до вашої уваги Volkswagen Tiguan Allspace вісімнадцятого року з пробігом сто тридцять три тисячі кілометрів. Автомобіль в ідеальному стані, в рідній фарбі, розмитнений та чекає на нового власника. Отож, демонструю комплектацію. Максимальна оптика з омивачами фар, парктроніки вкруг автомобілю, адаптивний круїз-контроль, камера асистентів. Також автомобіль оснащений безключовим доступом, сімнадцять диски з зимовою гумою, і запрошую вас в салончик. Ідеальний стан сидінь, пам'ять сидінь і електрорегулювання. Акустична система Dynaudio, цифрова панель приладів, шкіряне мультикермо, автоматичне світло з вирізанням смуги зустрічного руху. Також маємо тризонний клімат-контроль, підігрів сидінь, запуск з кнопки, старт-стоп, парк-пілот. Переходимо до заднього ряду. Величезний комфортабельний задній ряд, сидіння, повторююсь, в ідеальному стані, підлокотничок. Ось такі от полички, які легко трансформуються для будь-яких ваших потреб. Також панорама з люком. Так, багажничок у нас оснащений електроприводом, дволітровий дизельний двигун, сто десять кіловат, передній привід, віртуальна педаль, камера заднього огляду, фаркоп, сабвуфер, весь необхідний набір інструментів, компресор, ось така от поличка і величезний багажник для ваших речей. Отож, друзі, кого цікавий даний автомобіль, номер телефону залишаємо в описі під цим відео.